І 11 листопада майже без перешкод румунські війська зайняли Буковину. Румуни почали нищити все, що тільки дихає українським. Селян карають за українські пісні, за жовто-сині відзнаки, за сорочки з українськими вишивками. Румунська влада ліквідувала всі українські школи. Не бажала навіть визнавати українців за націю. Українців називали громадянами румунського походження, що забули рідну мову. Своєю нетерпимістю до національних меншостей і до українців Румунія перевершила навіть Польщу. Анексію Буковини румунський уряд вправно зафіксував спочатку договором у місті Сен-Жермен, а згодом 10 серпня 1920 року остаточно закріпив Севрським договором. На відміну від насильницької анексії Галичини Польщею, а Буковини Румунії, об'єднання Закарпатської України з Чехословаччиною було добровільним. Адже Чехословаччина, з якою карпато-українців пов'язувала близькість слов'янських мов, звичаїв, побуту, не проводила відкритої дискримінації. Але це не означало, що між українцями і центральним урядом не було протиріч. Достатньо нагадати, що чеський уряд погодився на автономію Закарпаття тільки у жовтні 1938 року. Український уряд на чолі з Августином Волошиним приступив до перетворення Підкарпатської Русі, як тоді називали Закарпаття, на автономну українську державу. Але й на Закарпатті справа державотворення теж тривала недовго. Таємним пактом Гітлер дозволив Угорщині окупацію Закарпаття.
14 березня 1939 року у край вступили угорські війська, яких підтримувала Німеччина. Військове формування українців Закарпатська Січ як могла вела відчайдушну боротьбу з окупантами. На допомогу закарпатцям прибули добровольці із Галичини. Але й тут сили виявилися нерівними, і угорські війська окупували все Закарпаття. На західних землях України стало ще одним бранцем більше. Однак і після втрати своєї державності український народ не визнав поразки. В центрі уваги майже всіх українських політичних партій Західної України, а діяло їх більше 10, була боротьба за відновлення своєї держави. Найбільшою і найвпливовішою з партій було УНДО – Українське національно-демократичне об'єднання. Зміст і напрям діяльності цього об'єднання визначався програмою, що передбачала захист інтересів українців. До цієї партії належала більшість українських діячів Заходу, переважно представники інтелігенції. Обидві єдині щоденні газети в Польщі «Новий час» і «Діло» видавалися УНДО. Під впливом УНДО перебувала більшість спілок і товариств, таких як «Просвіта» і «Союз Українок». Але УНДО виявляла надмірну обережність в справі автономії для Західної України. Громадський голос був пресовим органом другої після УНДО по силі впливу на західноукраїнську громадськість Української соціал-радикальної партії, що стояла на засаді державної самостійності України. Трагічною була доля Комуністичної партії Східної Галичини, а пізніше і КПЗУ – Комуністичної партії Західної України. За сфабрикованим звинуваченням її керівники Крілик, Кузьма та інші були репресовані, а в 1938 році за вказівкою Сталіна КПЗУ була ліквідована.
Така ж доля спіткала і ОСДП, Українську соціал-демократичну партію, легальну філію нелегальної КПЗУ. На сторінках її часописів «Воля» і «Вперед» висувалося гасло незалежної об'єднаної соціалістичної України. Ще одна партія, Українське селянсько-робітниче об'єднання «Сельроб», також була під впливом комуністів. В 1927 році ця партія розкололася на Сельроб-правицю і Сельроб-лівицю. Та в 1932 році польська влада заборонила весь Сельроб. В 30-му році виникла Українська католицька народна партія з пресовим органом «Нова зоря». Провідником цієї партії був єпископ Хомишин. УКНП була лояльною до польської влади і проповідувала польсько-українське співжиття в Галичині як спільній батьківщині українців і поляків. Але найбільш впливовим у політичній борні на Західній Україні був націоналістичний революційний рух. В 20-ті роки очолив його полковник Євген Коновалець. До постаті Коновальця було різне відношення, та все ж його визнавали як видатного провідника у боротьбі за незалежність. Народився Коновалець 1891 року в Галичині в сім'ї вчителя. Студіював на правничім факультеті Львівського університету. З початком світової війни пішов до австрійської армії, потрапив у російський полон. Після 1917 року очолював в різні часи загони січових стрільців. Був одружений, мав сина. Він був незаперечним лідером українських націоналістів, якого називали вождем. Під проводом Коновальця в липні 1920 року група офіцерів корпусу січових стрільців на засіданні Стрілецької ради в Празі створила українську військову організацію УВО, попередницю майбутньої ОУН.
Діяльністю УВО керувала її начальна колегія, яка пізніше називалася «Головна команда», а керівники – комендантами. УВО мала свій часопис «Сурма». Це була єдина організація, що прагнула продовжити збройну боротьбу проти польської окупації. Вона проводила також терористичні акти щодо представників польської влади і тих українців, хто, на думку її керівників, зраджував національні інтереси. Переслідування польської поліції змусили Коновальця і велику частину проводу залишити Галичину і заснувати штаб-квартиру за кордоном. Це спричинилося до переорієнтації УВО. У 1929 році представники УВО та студентських груп зустрілися у Відні і заснували Організацію українських націоналістів ОУН. Роль, яку бралася виконувати ОУН, була набагато глибшою і ширшою від завдань УВО. Та терористична діяльність дорого коштувала ОУН. Багато оунівців були заарештовані і репресовані. Трагічно загинув і Євген Коновалець. В 1938 році, дня 24 травня, він прибув у Роттердам на конспіративну зустріч з одним із членів ОУН в кав'ярні кінотеатра «Люм'єр». Але цей зв'язківець виявився радянським агентом. Він передав Коновальцю пакет, в якому разом з документами була бомба. І коли Коновалець вийшов на вулицю, пакет, який він тримав у руках, вибухнув. Відтак напередодні історичних катаклізмів ОУН опинилася без досвідченого і визнаного провідника. І все ж ОУН продовжувала зростати, заручившись підтримкою української молоді, продовжувала зростати і боротися. А народи Західної України, хоч і знаходились в становищі бранців Центральної Європи, все ж не втрачали надії добитися своєї державності і незалежності, бажання об'єднатися в єдиній, суверенній українській державі.
Ще нам, браття молодії, Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.